Доброго дня. Мали ми таку замороку. Може, таке відео комусь, така інформація комусь пригодиться, бо, ну, проблема була. Проблема була. Значить, 124-й Мерседес. З якоїсь радості в ньому закрилась і заклинив замок заднього багажника. Значить. Все було б не проблема, якби був ключ і працював задній багажник. Ну він же там давно закис, нічого не спрацьовувало. Центральний замок закрив. Ну як, воно само закрилося. Просто легенько собі закрили, як завжди. Відкривати фігушки. Ну і треба в багажник залізти. І шукаємо в інтернеті всякі рекомендації. І обдзвонив по майстрах, і ніхто нічого не може сказати. А виявляється, Мерседес така зараза. Можна було б залізти. В деяких автомобілях тут є за задньою сідушкою є дири, що в багажник залізеш. А тут ні, там вроді чи то бак ззаді, чи щось таке. Ну, коротше, нема лазейки. Надибали відео, що через ці трубки вакуума, виявляється, тут центральний замок працює від вакуума. Він там накачує воздух і закривається, блокується замок. Пробували сюди, дули, блін, компресором, смоктали губою, <laughs> вибачайте, ну що зробиш. І ні хрена, щось там клацає і не спрацьовує. Вот. Ну вже що? Вже варіант був такий, щоб хотіли висверлювати личинку. Ну, ніби теж не факт, що воно би щось змінило. І, значить, ще був варіант зняти госномер і там вирізати диру, і туди рукою добратися, і якось там за щось там шарпати. От. Начиталися, що там могла б якась тяга злетіти. І тут хтось, точніше, то навіть не я, а старший син, то його і машина, знайшов десь там, що хтось підказує, що на якомусь там сайті, не знаю, що спробувати такий фокус мінімальний, елементарний, значить, плоска отвертка, заклинюємо і тако підтягуємо чуть-чуть личинку, якби отак назад. Ну, витягуємо її. От. І дійсно пішла личинка, ну буквально міліметр, я не знаю. Пішла личинка і все, спрацювало. От така херня. І інакший варіант, як бачите, тут такий дзьобик, він заходить туди в кузов, щоб там по шву пролізти. Ну, звісно, порвали би уплотнителя і так далі. Не проходило. От таку мали ми замороку, можливо, комусь пригодиться. Отакий фокус. Просто личинку підтягнути назад. О, бачите, як вона пішла тільки що. О, чуть-чуть назад пішла. Чуть-чуть там, я знаю, ну, зовсім непомітно. І все спрацювало. Всім удачі, щоб ваша техніка вас не підводила, щоб ви не йопкались так, як ми йопкали на нього грьобаний німець. <laughs> Все, па-па.